Так як вам жінка розказує, в чому ви не праві, маленька платка рулить величезним станком. І інколи та платка глючить, та як і жінка. Отаке оцацько. На борту має трансформатор, лінійний стабілізатор з мостом, один регулятор, трохи логіки і таймер. Правда, не Ксілунда, але теж три п'ятірки. І рулить воно пресом великим. З навантажень має дві жарівки і перепускний клапан, точніше не перепускний, а трьохходовий клапан і двигун. І одну кнопку гірше-ліпше. Треба то діло обв'язати і подивитися, як воно працює і чому не так, як має. Судячи з того інженерного шедевру, мені треба буде аж три лампочки. І от гнилий китайський дріт розвалився, відвалився. Тому давайте якраз перевіримо, як той Акіла працює. Нічого через ніч не вилазило з шприца, тобто не тече. Це добре, я, правда, беру тонку насадку. І паяло, чи нагрілося паяло. До речі, я один паяло перевіряю, підносячи до носа, чи воно нагрілося, чи ні. Якась така дурна звичка. Але якось так я то роблю. Моментально лудиться. Навіть такі китайські дроти він лудить файно. Зауважень поки що до флюсу не маю. Єдине, що коли паяв ним щось паялкою, то не рекомендую використовувати його без витяжки. Має він послівкусія трошки, але це, в принципі, має будь-який флюс. І так, тут мені аж три жарівки треба запакувати. Як я то маю зробити? Ніби залізло. Навантаження в нас буде мотор. То не має значення, що куди. І друга жарівка сюди умовно. Залізла, а третя куди піде, а третя клапан. Це буде вже тоді раз, два, через один пропуск четвертий пін. Четвертий пін сюди. Тоже он відривається. Треба перелудити. Теж гнилий дріт. Для мене колись було диким розчаруванням дізнатися, що в блоках живлення A T X комп'ютерних може валити як сталюка, так і навіть біметал. І це було для мене, о, бомбезно. Це для мене було страшним розчаруванням. Але це вже давно в минулому, як перша любов.
Так, є. Тепер треба двісті двадцять забамбурити. І це є з протилежного боку четвертий, п'ятий. Три, четвертий, п'ятий. Ось сюди. І якщо я правильно зрозумів з слів власника цієї схеми, то прес має порушений алгоритм роботи, він не має витримки, тобто якраз не працює таймер, і він собі ганяє туди-назад без спрацювання. Ще раз перевіряю, третій, четвертий, третій, четвертий. Якраз воно пішло на трансформатор, на реле. Ніби якби добре, сюди жарівку додатково. І так, в результаті ми маємо обв'язану схему. Вона виглядає наступним чином. Ця жарівка – це є мотор насосу, він насасує тиск в гідросистемі. Зеленою жарівкою, просто індикаційною, виступає синя жарівка, щоб ніхто не догадався, а клапан трьохходовий, котрий змінює напрямок руху пресу, виступає ось ця з керамічним радіатором жарівка. Тобто в нас би якби має бути робота насосу, потім пауза, зміна напрямку і потім знову робота насосу. Це має бути з затримками. Дивимось, а, кнопку. А що я без кнопки? Ще ж кнопку треба. Ось вам кнопка від якогось старого пісюка, тому ми можемо в їзду. Ну що, він сказав, поїхали і запив водою, аби не гепнуло. Мотор пішов зразу. А чому? Так би не мало бути. А може мало, може має бути тест. Може має бути тиск. Нажимаю кнопку старту. Клацнуло якесь реле і ніхрена не відбувається. А ось є друге. Вирубалося. І що? Мотор працює постійно? Реле якесь клацає, причому без результату. Дивно, нічого не зрозуміло. Зелена наша не засвічується взагалі. Дуже дивно. Треба перевіряти реле, напевно. Таке враження, що одне реле залипло. Добре, що та жінка, ой, керуюча плата з швидкознімним роз'ємом. Реле перемикаючі, і тепер бачимо відмінності. Ось центральний контакт. Замкнутий, розімкнутий. А тут розімкнутий, замкнутий. Так бути не має. Питання тільки, яке з двох реле контужене. Першим я випаяв реле мотора, на ньому більше навантаження, і я надіявся, що так я вгадаю. Але я не вгадав, реле повністю робоче. Тоді я випаяв друге реле, І воно теж повністю робоче, не залипше. Значить, десь комутація якась, щось тут воно відігравало роль. Тут, до речі, от є місце на перемички, вони обі були. Коротше, справа не в реле. Треба більш детально вивчати правильність схеми, яку мені надали, алгоритм роботи станка і лізти глибше. Перед тим, як перепросити реле і впаяти їх взад, переконуюсь, що замикання по керуванню немає, транзистори не пробиті. Бачу, що керування реле йде по плюсу, принаймні маю розуміння, як воно працює. І продовжую продовжувати. Не менше, ніж реле, я люблю змінні підстроєчні резистори, тому перевірено випайкою, але мимо. І в процесі заміщаю залишки продуктів життєдіяльності якихось. Таке враження, що щось тут десь затікало. Ось тут є сліди на платі і під трансформатором. Випаяю трансформатор, подивлюся, чи десь щось не погнило. Під гуділкою теж нічого особливого, якісь сліди є, але вони навряд чи були причиною. Про всяк мию, раз вже підняв. І треба розбиратися з алгоритмом більш детально. І так, підключив повторно. Синя є зеленою, готовність. Ось ця це є компресор, а це є трьохходовий клапан. Вмикаю. Зелена засвітилася, як піонер завжди готов, нічого не відбувається. Знаю, що так і буде, поки не нажмемо кнопку. Нажимаю кнопку, включився компресор. Накачав тиск, прес пішов, затиснув, включився реверс. І воно зразу поїхало реверсом і готово. В момент, в момент, коли включається реверс, має бути пауза. Тобто воно повинно витримати якийсь час в нажатому, зажатому положенні. Пробуємо покрутити регулятор в одну сторону. Чи щось поміняється? Нічого не помінялося вроді, або незамітно особливо. В протилежну сторону нажав, спрацювало, ніби довше їде, але паузи немає. На платі є індикатор, він постійно світиться зеленим, добре то чи ні, я не знаю. Швидше, тобто таймер таки працює, воно відпрацьовує, але без паузи. Чи має бути там пауза?